Доброго дня усім добрим людям. У мене на столі гречка. Ану відгадайте, що я сьогодні буду готувати? Правильно, гречаники або котлетки гречані. Це вже як назвете. Значить, беру, тут у мене десь пів кілограма фаршу свинячого, додаю пів стакана відвареної гречки. Так, вибиваю двоє яєць, солю за смаком, приперчую також за смаком, додаю одну велику цибулину, натерла на тертку великі вічка. Так, і додаю ще декілька зубчиків часнику, також на терочку дрібненькі вічка. Це вже часничок за бажанням. Полюбляєте – додайте, не подобається – не додавайте. Так, і тепер рукою все гарненько вимішую. Все гарненько поєдную, вимішую фаршик на котлетки. Так, вимішала. Готовий фаршик хороший. Зараз ставлю сковорідочку розігріватись, наливаю трішки олійки і буду формувати і обсмажувати котлетки, гречаник. Ось так формую ось такі невеличкі, кругленькі котлетки і обсмажую з двох сторін. Ви формуйте, як вам подобається. Більші, менші, довгенькі, кругленькі, як ви бажаєте. Можна запанірувати в муці, можна запанірувати в сухарях, або щось просто так пожарити, як я. Ось такі красунчики виходять. Смажу я їх на середньому вогні. Ну, а ви дивіться ж, як у вас там виходить. Так, далі беру каструльку, кинула сюди лавровий листочок. І тепер обсмажені гречанички закладаю в каструльку і обсмажую так усі. Так, обсмажила я гречанички, склала в каструльку, наливаю десь із стаканчик води і відправляю, накрию кришечкою, зараз відправляю на маленький вогонь, нехай хвилинок 10 протушкуються. Так, котлетки мої протушкувались, ось стільки смакоти виходить з пів кілограма фаршу.
Поклала я ось на тарілочку гречанички, додала соус. А ви дивіться, як вам подобається, так собі й смакуйте. Дуже швиденько, нічого такого вибагливого, все швиденько-швиденько і така смакота готова. Отож, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я. А щоб ви мене не згубили, залишалися зі мною, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, будемо спілкуватись і дружити. Ну, а мої підписники з Тіктока, шукайте мене на Ютубі, мій канал «Легко, просто, смачно». Підписуйтесь і спостерігайте за мною там. Буде ще, надіюсь, всього багато і цікавого. Отож, готуйте!